За минулий тиждень на Прилуччині чотири громадяни стали жертвами шахрайських схем. Поліція застерігає громадян від шахрайських схем з грошовими виплатами та закликають не переходити за сумнівними посиланнями в інтернеті і не вводити секретні паролі своїх банківських карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах.
десятого січня до поліції звернувся п'ятдесятичотирирічний мешканець Прилук із повідомленням, що з його банківського рахунку зникло майже одинадцять тисяч гривнів. Чоловік розповів поліцейським, що в інтернеті він побачив посилання про оформлення грошової допомоги та перейшов за цим посиланням. Там йому запропонували ввести реквізити та секретні паролі картки, нібито для оформлення грошової виплати від відомої міжнародної організації під час війни. Потерпілий виконав ці умови, після чого з його картки зникли кошти.
Нині поліція розшукує причетного до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження. Також поліцейські закликають мешканців Прилуччини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують секретні дані і можуть отримати доступ до ваших рахунків.
одинадцятого січня до поліції звернувся п'ятдесятирічний мешканець Линовицької громади, який повідомив, що йому зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів чоловіку, що хтось намагається зняти кошти з його картки, а щоб цьому запобігти, необхідно слідувати його інструкції. Для цього потрібно назвати старий пін-код картки та перезавантажити телефон. Чоловік виконав всі вказівки шахрая, після чого виявив зникнення з банківського рахунку тисячу п'ятсот гривнів.
Того ж дня до поліції звернувся постраждалий тридцятишестирічний житель Ічнянської О Т Г.
Чоловік розповів поліцейським, що невідомо, удавши співробітників фінустанови, запропонували йому підтвердити операцію по його кредитній картці. Чоловік відмовився та натиснув «Ні». Після цього чоловік втратив з рахунку майже чотири тисячі гривень.
Поліція наполегливо рекомендує ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів. По телефону нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з ес ем ес-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахраї. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку.